Якщо для повного щастя вам не вистачає декілька тисяч, то ця програма саме для вас. В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і я, Ірина Фролова. Насправді ми пропонуємо набагато більше, ніж декілька тисяч гривень. Сьогодні мегаджекпот 6 мільйонів 100 тисяч гривень та мегаприз 3 мільйони 50 тисяч гривень. Я переконана, що справжнє щастя не тільки у грошах, але погодьтеся, перед Новим роком мільйони, ну, дуже доречні. В нашій студії присутня тиражна комісія, і всі ми бажаємо вам успіху і відкриваємо 1494 тираж. Вмикаємо лототрон. Удача – це саме те, що потрібно у цю мить. Всього 3 хвилини, і тут може народитися мільйонер. Наразі ми розігруємо найбільший джекпот в Україні – 6 мільйонів 100 тисяч гривень. Номер першої кульки – 3. За кілька хвилин, і це абсолютно реально, саме ви можете стати нашим мільйонером. Номер другої кульки – 40. Кажуть, удачу можна піймати за хвіст. Я ж думаю, шансів зловити її на ставку значно більше. Номер третьої кульки – 17. Робіть свої ставки щотиражу двічі на тиждень і не прогавте мить удачі. Вона вже зовсім-зовсім близько. Номер четвертої кульки 20, номер п'ятої кульки 24. І якщо ви шукаєте новорічні подарунки, пам'ятайте, лотерейні білетики під ялинкою – це до великих грошей. Номер шостої вирішальної кульки 2. А тепер ми переходимо до мегакульки, сьомої кульки. Вмикаємо лототрон. Нагадую, якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. Сьогодні виграшною є мегакулька 4. І загалом комбінація щасливих чисел на сьогодні така: 3, 40, 17, 20, 24, 2 і мегакулька 4. Друзі, вітаю усіх щасливчиків, що виграли сьогодні гроші. А за мить дізнаємося, які саме суми. Отже, якщо ви вгадали 3 числа, то виграли 22 гривні за 4 вгаданих числа. 261 гривню 5 чисел не вгадав ніхто. Якщо ж ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. Наступного разу наші призи будуть ще більшими. Уявляєте? Будемо грати за мегаприз 3 мільйони 75 тисяч гривень та мегаджекпот 6 мільйонів 150 тисяч гривень. Ваше майбутнє, кажуть, завжди у ваших руках. Я можу тільки додати, що це в тому випадку, якщо ви в руках тримаєте лотерейні білети «Мегалот». Миру й достатку вашому дому.